Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен плюс спокій за ясною голови. Марафон Єдині новини триває для вас. Працює інформаційна служба. Інтра. Я Олександр Васильченко. Вже у липні Україна отримає нові далекобійні ракети. Їхнє виробництво фінансує уряд Німеччини. Берлін досі не наважився передати Україні свої. Легендарні Тауруси, але далекобійними боєприпасами обіцяє забезпечити, яка кількість нової зброї вже виготовляється на вітчизняних заводах за німецькі гроші, і яку ще допомогли очікувати від Берліна. Розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Києву вкрай потрібна така зброя, як німецькі ракети Таурус. Вони мають велику дальність і призначені для високоточних ударів по найбільш захищених та глибоких цілях. І в Німеччині це добре розуміють. Втім, досі не готові передати ці ракети. Через експлуатацію зокрема для управління цією складною сучасною зброєю потрібні німецькі військові чи технічні працівники. А це Москва може сприйняти за ескалацію, як пряму участь Берліна в бойових діях. Втім, Німеччина таки допомагає з далекобійною зброєю, бо погоджується, що бити потрібно вглиб російської території, каже координатор військової допомоги Крістін Фройдінг. Саме тому в Україні вже кипить робота над новими ракетами, які профінансував Берлін, а виготовляють на наших заводах. Згідно з започаткованою наприкінці травня ініціативою, перші далекобійні системи на озброєння збройних сил України планується поставити вже до кінця липня, і це будуть великі кількості у тризначних цифрах, і це значно посилить можливості протиповітряної оборони України в наступні тижні та місяці. Характеристики нової зброї не повідомляють. Навряд чи ці ракети стануть заміною високотехнологічним таурусам, але будуть здатні ефективно бити по базах, командних пунктах і аеродромах агресорки, запевняє генерал. Уряд Німеччини фінансує виготовлення не лише ракет, але й інших засобів ППО, зокрема, дронів перехоплювачів. Через війну в Україні Берлін навіть розгорнув незалежне виробництво ракет до американських систем Петріот. Перші з них очікують за рік, два і теоретично ці ракети можна буде постачати Україні напряму без погодження зі США. Крім того, Бундесвер шукає шляхи купівлі однієї чи двох систем Петріо для України. Про це міністр оборони пісторії зговоритиме з американським колегою вже завтра під час візиту до Сполучених Штатів. Українська протиповітряна оборона стабільна. Вона все ще має рівень успішності 80%, що досить вражає та визначає. Але звичайно, ви кажете, що інші також повинні вживати контрзаходів, ще більше зміцнювати оборону. Німеччина роками. Відіграє провідну роль. Ми взяли на себе відповідальність за лідерство. Ми зараз знову тісно координуємо дії з нашими партнерами щодо того, як ми можемо отримати нові передові підрозділи, як ми можемо отримати нові системи протиповітряної оборони середньої та великої дальності в країні. Сам генерал цими днями в Києві. Він частий гість столиці, бо координує німецьку допомогу із вітчизняними виробниками та політиками. Саме Берлін разом із Лондоном проведуть наступне засідання контактної групи Рамштайн. Воно має відбутися протягом наступних десяти днів у онлайн форматі. І Фройдінг обіцяє ще більше інструментів захисту для України від дронів до далекобійної зброї. Минуле засідання Рамштайну на початку червня стало рекордним за кількістю військової допомоги від Союзу їхній підхід щодо допомоги Києву змінюється на очах. Це вже більше схоже на довгострокову стратегію, коли не просто приймають одноразові рішення по окремих позиціях зброї, а роблять інвестиції в українське виробництво. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці британське бюро телеканалу Інтер, марафон Єдині новини. Вас вітає інформаційна служба інтери. Я Анастасія Даугле. Готові представити випуск новин на 17-ту годину цієї неділі. Частина сум без світла окупанти вдарили по об'єкту інфраструктури безпілотником. Про таке повідомили у сумській обласній військовій адміністрації. Наразі усі служби працюють на поновлення електропостачання. Низко важливих установ переведено на резервне живлення. Далі продовжуємо е, з Харковом. Там одна людина загинула і щонайменше п'ятеро постраждали. Це сталося і через обстріли, і через буревій, який налетів на місто минулого вечора. Чи вдалося подолати наслідки негоди? Про це готова розповісти наша кореспондентка Світлана Шекера. Вона з нами на зв'язку. Світлано, вітаю! Яка нині у вас ситуація? Розповідай, будь ласка. Вітаю на сесії. Ось можна бачити, що і зараз вітер знову посилюється. Ми зараз знаходимося у центрі Харкова, і тут і досі ліквідовують наслідки цього буревію, розпилюють дерева. Тут у Садушеченка також дуже багато повалених дерев, як і по всьому місту. Вчора ввечері буревій налетів з зненацька. Так що дехто навіть подумав, що це обстріли був дуже потужний вітер, який виривав дерева із корінням, зносить дахи, водою позаливало підземні переходи. А також Крамнички на перших поверхах, де подекуди рівень води сягав одного метра. Люди ховалися, але проїхати не по всіх дорогах можна було, тому що дерева лежали на дорогах, на трамвайних рейках. Є постраждалі у Чугульському районі. Загинула 56-річна жінка. На неї впало дерево. Також ще семирічна дівчинка травмована в Основ'янському районі. Там також стовбур дерева впав. І Ще 52-річний водій автомобіля. поранений отримав пошкодження через те, що на авто впало дерево. У Харківській області без електрики залишилося 30 тисяч споживачів. За даними мерії у місті понівечено півтори сотні покрівель. Вітер повалив 450 дерев і порвав 118 дротів. І зараз подекуди ще немає світла. Вчора в Харкові подекуди не було води, тому що були знеструблені насосні станції. В одному місці впав баштовий кран, а у передмісті блискавка вдарила поруч із електропотягом, пошкодила його на щастя. Ніхто не постраждав. І зараз Укрзалізниця скасувала декілька поїздів у передмісті. Ще три людини на Харківщині постраждали через ворожі обстріли. У Куп'янську постраждало двоє чоловіків. Один з них отримав вибухову травму після авіаудару. А ще один отримав опіки після того, як в його дев'ятиповерхівку влучив ФПВ-дрон і Там зайнялася пожежа. Ще один чоловік постраждав також у Слобожанському під липцями. А у Куп'янську рятувальники витягли з палаючої дев'ятиповерхівки, 82-річну жінку. Такі в нас новини на Харківщині, Анастасія. Дякую дуже, колегу, за надану інформацію. Це була Світлана Шикара з Харкова про наслідки як ворожих обстрілів, так і буревію. Після російських обстрілів оговтується місто Самар на Дніпропетровщині. Туди окупанти спрямували безпілотники. Як повідомляють у Дніпропетровській ова, понівечені школа та багатоквартирні будинки. У них побиті вікна. Міський голова зазначив, що у наслідок ударів поранена одна людина. У Запорізькій області від ударів російських бомб, артилерії та дронів на прифронтових територіях миттєво спалахують пожежі. Обстріли та вогонь знищують житлові будинки, автівки та поля з урожаєм. Через щоденну небезпеку люди наважуються на евакуацію, як екстрено вивозили жителі зі степногірської громади, розкаже Інна Гогой. Рефронтовими дорогами Запорізької області мчить поліційний автомобіль. Правоохоронці їдуть щоб евакуювати людей зі Степногірської громади. Зараз тут обстановка дуже напружена, дуже багато дронів. б'є артилерія, касетні каби та інші каби. Але зараз вибрали більш-менш спокійне. Спокійний час, до яким можна поїхати. Перша зупинка у селі Приморське. Раніше тут вирувало життя, тепер суцільне пекло. Після обстрілів постійні пожежі на вулицях знищені ворожими дронами та вогнем автівки. Багато спалених автівок стоїть по всьому. Слава. Місцеві жителі, які погодилися виїхати похапцям, збирають речі. Беруть лише найнеобхідніше. Правоохоронці просять поквапитися, затримуватися на одному місці вкрай небезпечно. Давайте скоріше, скоріше! давайте скоріше. Скоріше, скоріше, в машини. Давайте, давайте, ворожа арта працює. По Степногірській громаді ворог б'є з авіації, артилерії та реактивних систем залпового вогню. А ще запускає касетні боєприпаси. Після вибухів миттєво спалахує полум'я, яке знищує обістя та поля із врожаєм. Посипило така. На цивільні автівки та населення окупанти полюють дронами. Вони постійно кружляють у небі. Так, літають. Дуже багато ворожих давай, давай, вибухів. За день зі Степногірської громади вивезли 14 людей, серед них і 5-річну дитину. Місцеві кажуть, наважилися їхати, бо вже несила терпіти обстріли. А що, скажіть, чому раніше не евакуювалися? Все думали, закінчиться чи що. Зараз вже дуже небезпечно, так? Понимаєш, що коли на тебе така стихія, яка гонь, то ти нічого ти не зробив. А що стихія а шукав що вчора, що, скільки? Де-10, дав, бабахнуло. Найчастіше люди відмовляються виїжджати через страх невизначеності та небажання покидати рідний дім. Та, попри усі сумніви, правоохоронці закликають жителів прифронтових територій евакуйовуватися до безпечніших місць, усі кому потрібна допомога. Можуть звертатися за номером 102. Інна Гогой, Ігор Воробій, Подробиці телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини. 97 разів окупанти атакували позиції силоборони сьогодні на фронті. 42 штурми фіксують у генштабі на Покровському напрямку. Українські захисники вже відбили 35. 11 наступів здійснили росіяни на Лиманському, по 8 на Турецькому та Новопавлівському. На Краматорському відбувся один ворожий штурм. Ворог атакував у бік ступочок. Загарбники чотири рази били на куп'янському відтинку у районах Голубівки, Сеньківки, Степової, Новоселівки та Колісніківки. Трамп може надати фінансування для нової військової допомоги Україні. Йдеться про кілька мільярдів, кажуть у CBS News з посиланням на джерела в американських дипломатичних колах. Так, у Трампа залишилося майже 4 мільярди доларів із президентських повноважень часів Байдена. Ці кошти можуть піти на військову техніку для ЗСУ. Також Трамп має право конфіскувати 5 мільярдів доларів російських активів, заморожених у США. Це дозволяють повноваження президента. Проте ані Трамп, ані Байден не скористали. Ся цим механізмом Німеччина отримає перші ракети перехоплювачі до Петріотів власного виробництва не раніше кінця 26-го року. Про таке заявив у Києві генерал-майор Крістіан Фройдінг, координатор німецької військової допомоги Україні. За його словами, Берлін будує власну виробничу лінію для ППО Петріот. Німеччина матиме повну свободу в розпорядженні цими ракетами, зокрема, зможе передавати їх Україні, адже це буде окрема європейська, а не американська виробнича платформа. 18-й пакет санкцій проти Росії обговорюють сьогодні у ЄС. У ці хвилини посли країн-членів блоку зібралися на позачерговому засіданні, де на порядку денному. Посилення обмежень на Москву, а також тарифна політика зі сполученими штатами. Вашингтон нагадає серпня стягуватиме з європейської продукції 30% мит щодо санкцій проти Росії. То увага спрямована на нафтовий сектор. Єврокомісія пропонує зробити ціну на нафту динамічною, щоб вищий поріг змінювався залежно від коливань ринку. В Естонії провели перші бойові стрільби з хаймерсів. Як повідомляє місцева преса, навчання відбулися на острові Саарема. Усі ракети вразили морські цілі за 15 кілометрів від місця пострілу. Американські РСЗВ прибули до Естонії навесні. Нагадаю, раніше міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що його країна готова приймати і союзницькі винищувачі, що здатні нести ядерне озброєння. Одеські катакомби – це тема семінару, який цими днями проводить Українська спелеологічна асоціація. Фахівці навчають орієнтуватися у підземеллях, досліджувати їх та проводити топографічні знімання. Далі репортаж Андрія Настасова пригинайтесь обережно. Це поки що такий єдиний перевал. Найнижчий на нашому шляху далі вже буде краще. Це не звичні туристичні маршрути, а малодосліджені підземні системи у передмісті Одеси. Учасники семінару, молодь з усієї України і новачки, з пелеологи-любителі. Спершу інструкторка нагадує головні правила перебування в катакомбах не торкатися покрівлі та стін навколо. А вже ж ми не ходимо в дуже обвалоопасні опасні зони, але все одно. Грунт може мінятися, напруження з поверхні може мінятися, і з часом можуть відбуватися обвали. Дослідження тут базуються на картографії. Тож, передусім, учасників навчають топознімання. Крок за кроком вони вимірюють довжину окремих ділянок. Далі за допомогою компаса визначають азимут і позначають усе на мапі окремо, фіксують ширину коридорів та особливості ландшафту. Так, наприклад, у тому напрямку йде невеликий отвір. Це збійка. І Якщо він туди йде, це вважається хід, і ми маємо це указати на мапі його наявність. Аліса з Києва вперше бере участь в такій навчальній експедиції. Дівчина працює в іт галузі, а на дозвіллі цікавиться спелеологією. У печери та каменоломні спускається вже півтора року. Зізнається, що разу це нові захопливі емоції. Мені подобається катакомби тим, що в принципі тут. Такий відокремлений світ, а те, що великий підземний лабіринт, ти як в підземному місті, тобто тут своя екосистема, знаходиш якісь історичні написи, тому що дуже цікаво, коли бачиш про що думали люди там в ті роки, там в ті роки минулого століття, тобто бо на стінах багато різних написів. Місцеві катакомби утворилися внаслідок видобутку каменю, з якого власне збудована Одеса та навколишні села, і особливість цієї локації в тому, що на ній можна побачити, як цей процес відбувався в різні часи. Перші шахти тут 1870-х років. Тобто, це ми їх називаємо царські. Люди ручними пилами пилили усе це. Потім ідуть шахти 1920-х, 30-х років, коли перше появилася механізована добича, тобто тут декілька шахт. От вони з'єднуються, і тут около 150 п'ятдесяти кілометрів підземних ходів. Саме тому ніколи не знаєш, який артефакт чекає за наступним поворотом зацікавити молодь у таких дослідженнях власних відкриттях. І є головна мета проєкту підземний світ Одеси. Це дуже часто знахідка в катакомбах. Це пляшка, але пляшка не з-під горілку чи води це пляшка з під керосину. Бо шахтарі дуже часто освітлювалися газовими ляпами, їх потрібно було заправляти цим самим керосином. Вони нагасили його в пляшках. А ще складання таких мап надзвичайно важливе для пошуково-рятувальних операцій, адже спелеологів обов'язково залучають, якщо в каменоломнях губляться люди. Бо хтось там пішов і вважає, що. О, я вже тут спеціаліст, я вже був, і то от потом бах, там е про ліхтарики не подумали. Там телефон розбився. І вони такі сидять. Ну, все, потеряшки. Зараз це вже простіше, тому що у нас е дуже багато районів. Вони вже відкартовані. Є можливість їх взяти і використовувати для пошукових робіт. Тому якими б цікавими не здавалися б катакомби. Вони. Край небезпечні спускатися у підземелля можна лише із фахівцями, які мають відповідну підготовку. З Одещини Андрій Анастасов, і Міханошин. Подробиці – телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Працівники Служби безпеки України ліквідували агентів російських спецслужб, які за завданнями ФСБ скоїли убивство полковника СБУ у Києві. Спецоперацією особисто керував голова СБУ. За його даними, група злочинців була завчасно маршрутована в Україну і три дні тому вчинила розправу. По тому кілери намагалися залягти на дно на Київщині. Утім, у вороже лігво було виявлено. Ці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що є єдина перспектива для ворога на території України: це відповідна смерть. Окрім цього, хочу подякувати за професіоналізм і підтримку співробітникам департаменту карного розшуку національної поліції України. Одразу кілька українських військовослужбовців стали жертвами романтичного шахрайства. Аферистка, 39-річна жителька Прикарпаття, виминила у них півмільйона гривень. Жінка створила сторінку в одній з соцмереж, де на її гачок потрапили троє військовиків. Одночасно вела зі всіма романтичне листування, вигадуючи історії про неіснуючі хвороби і прохаючи чоловіків перерахувати їх кошти. Шахрайку затримали правоохоронці, повідомили про підозру. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. Удом вигаданих проблем аферистка щоразу просила у чоловіків кошти на їх вирішення. Таким чином довірливі потерпілі поповнили рахунок шахрайки на понад 450 тисяч гривень. Коли жінка почала вимагати ще більше коштів, заявники запідозрили шахрайську аферу та звернулися до поліції. Усі кошти зломисниця привласнила та витратила на власний розсуд. Афериста раніше вже судила за вчинення аналогічних злочинів. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили зломисниці про підозру. Росія розширює пропаганду в Африці. Пропагандистські змі ведуть мовлення у понад 40 країнах континенту шістьма мовами. Від червня додали португальську для впливу на Мозамбік і Анголу. До кінця року стартує трансляція Амхарською в Ефіопії. За два роки російські змі подвоїли кількість партнерських телеканалів в Африці. Їх тепер 60. А ще росіяни навчають місцевих журналістів за своїми стандартами. Іран заявив про готовність до співпраці з МАГАТЕ, попри рішення парламенту про її припинення. Міністр закордонних справ Аббас Ракчі уточнив, взаємодія з агентством буде у новій формі. Її контролюватиме Рада нацбезпеки Ірану. Запити МАГАТЕ розглядатимуть окремо. Тегеран також не погодиться на обмеження права збагачувати уран і відмовляється обговорювати ракетну програму. Також Іран хоче гарантій, що Сполучені Штати знову не застосують силовий сценарій.